Всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо робити з вами ось таку гарну фігурку з намистин. Для фігурки нам знадобиться ось такі намистинки, білі та рожеві, та ось така леска нуль цілих три десятих міліметра. Ну, відрізаємо леску вісімдесят — вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось я вже відрізала леску. Тепер на лівий кінець лески вдіваємо чотири біс, білих бі, бісеринки. Тепер тим самим кінцем проходимо, зараз покажу як, ось, ось так. Тобто, щоб у нас була ось така петелька. І правим кінцем проходимо в цю петельку. Затягуємо. Тепер прячемо петельку в бісеринку. І в нас виходить ось такий хрестик. Тепер вдіваємо на, на правий кінець одну рожеву, а на лівий одну білу, одну рожеву. Так, вділи. Так, і на лівий. Так. І проходимо тим самим кінцем в лівим в ось цю рожеву бісеринку, останню набрану на лівому. У нас є петелечка, і проходимо правим кінцем в цю петельку. Затягуємо, може трішечки заплутатися. Так, зараз. Зараз. Ось я вже затягнула і спрятала петельку. Тепер вдіваємо на правий кінець одну рожеву бісеринку, а на лівий дві білі. Вділи на правий, тепер на лівий. Зараз. І теж е, робимо так само. Ось вділи і проходимо тим самим кінцем лівим в ось цю бісеринку білу, останню набрану. Проходимо в петельку правим кінцем і затягуємо.
У нас виходить ось так. Тепер вдіваємо на лівий кінець лески три білих бісеринки. Так. Зараз. Можете таку фігурку зробити не тільки з намистинок, можна ще зробити її з бісеру. Так, вділи три білих бісеринки і проходимо тим самим кінцем в останню набрану білу бісеринку. І правим кінцем проходимо в петельку. Так, зараз пройшли і затягуємо, і прячемо петельку. У нас виходить перший ряд. Ось такий. Тепер на лівий кінець лески вдіваємо одну білу і дві рожеві бісеринки. Одну білу, дві рожеві. Так. Вділи і, прох... і тим самим кінцем проходимо в останню набрану рожеву бісеринку. У нас є петелька. Проходимо правим кінцем в петельку. Знизу вверх. Не знизу, не зверху вниз, а знизу вверх. Це дуже важливо. Так, у нас вийшло ось так. І прячемо петельку. Тепер нижнім кінцем, ось цим кінцем, проходимо в ось цю рожеву бісеринку попереднього ряду. І на верхній кінець вдіваємо дві рожеві бісеринки. Ось я вже зробила. Треба, щоб у нас вийшло ось так. І тепер робимо так само наступний хрестик. Ось я вже зробила. Тепер е, вдіваємо на, на, е, на ось цей кінець лески, на лівий, одну білу, одну рожеву.
Так, одну рожеву. Зараз вділи. Тепер про нас робимо ось таку петельку і проходимо і затягуємо. Так, прячемо петельку в бісеринки. І в нас готовий другий ряд. Тепер вдіваємо на лівий кінець лески дві білих і одну рожеву. Так, дві білих. Робимо петельку, зробили і проходимо другим кінцем в нашу петельку. Затягуємо, прячемо петельку нашу. У нас виходить ось так. Тепер проходимо нижнім кінцем, тобто лівим, в ось цю бісеринку. І вдіваємо дві білих бісеринки і робимо хрестик. Ось я зробила. Тепер е, проходимо нижнім кінцем лески в ось цю рожеву бісеринку попереднього ряду. Так, пройшли. І вдіваємо одну білу, одну рожеву бісеринку. Так, одну рожеву. Робимо петельку, проходимо в петельку і затягуємо. У нас виходить ось так. Зараз. Ось так. Тепер проходимо нижнім кінцем в ось цю рожеву бісеринку і е, вдіваємо дві білі бісеринки. Ось так треба зробити. І ось така гарна фігурка в нас з вами вийшла. Буду дякувати вам за підписки та вподобайки. Всім па-па!